У Решетилівці завершують реконструкцію фізкультурно-спортивного реабілітаційно-відновлювального комплексу «Колос». Розпочали її навесні 2021 року в рамках президентської програми «Велике будівництво». Роботи призупиняли через війну. Цього року їх відновили.
Повна здача в експлуатацію, приєднання до мереж буде в червні місяці.
Реконструкцію приміщень завершать найближчим часом. Стадіон здадуть в експлуатацію наступного року, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Спорткомплекс «Колос», там фактично 50 на 50 кошти обласного бюджету і кошти надзвичайної кредитної програми «Відродження України». І ми дуже сподіваємося, що наступний етап теж буде зреалізовано. 80 мільйонів буде виділено <clears throat> із цієї надзвичайної програми для будівництва добудови спорткомплексу, а саме стадіону.
Одним з напрямів роботи спорткомплексу буде реабілітація та спортивна підготовка людей з інвалідністю. Проєктом передбачені 36-метровий спортзал, побутове приміщення, кімнати на 30 ліжкомісць. Усе з дотриманням норм доступності.
Олександр Юрійович був засновником саме ідеї реконструкції цього об'єкта, і ми всі доєдналися, включили його в програму і великого будівництва, і програму з відновлення України. Основна мета була в тому, що у нас в Криму був найкраща база була для людей з обмеженими можливостями в країні, але окупація Росії привела до того, що категорія цих людей не могла нормально тренуватися в країні. У нас була ідея зробити саме в центрі країни, в Полтавській області, саме в Решетилівці, такий об'єкт, де можуть тренуватись збірні команди країни з людей з інвалідністю по різним видам спорту.
Тут найбільше бажання, в першу чергу, і у самої громади, і Олександра Юрійовича, який тут народився і багато робить в плані популяризації Решетилівки. Це і центр килимарства, це і вишивка, і спортивний напрямок. І тому це треба вітати, тому що ми таким чином робимо нашу область привабливою.
Ще один об'єкт, який невдовзі введуть в експлуатацію – зона відпочинку «Просто неба» з літнім кінотеатром у центральному парку міста. До війни встигли зробити каркас та приміщення для артистів. Залишається накрити каркас тентом. Роботи тут завершено на 95%.
Основна вимога на сьогоднішній день, щоб ми завершили, був дах натягнутий. Якщо вистачає, то крісла все ж таки хоч якась частинка, щоб була. І хотіла, щоб був проектор, екран і колонки. Це основне, що хотілося. Ну і, звичайно, зовнішнє закінчувати сцену і все інше.
Сидіння для глядачів розташовуватимуться у вигляді амфітеатру, говорять ініціатори проєкту.
Як амфітеатр до першого сюди проходить, тут трошки зона буде вільна, ну і сама сцена.
Сучасний інклюзивно пристосований простір будують коштом обласного та державного бюджету, говорить Олександр Біленький.
Ще в 2021 році ми планували, ну, скажімо так, дійти до фіналу І завершити його. Тут передбачалося відкриття літнього кінотеатру для демонстрації фільмів, для проведення фестивалей фольклорних, художніх, музичних. І зовсім небагато залишилось до завершення його будівництва і введення в експлуатацію, як говорять будівельники, близько 2 місяців. Саме головне, щоб були кошти, щоб казначейство пропускало кошти для того, щоб можна було проводити роботи.
Будівництво завершують завдяки взаємодії обласної ради, обласної військової адміністрації та народних депутатів, підкреслили учасники робочої поїздки.